Після деокупації пункт здоров'я був пошкоджений. Надавати медичні послуги в пункті здоров'я було неможливо, тому що це була аварійна будівля і була небезпечна як і для пацієнтів, так і для працівників. Партнерство «Сильну Україну», цей фонд погодився відновити роботу пункту здоров'я в селі Мощун. Замовником є Гостомельська селищна військова адміністрація.
Сьогодні в Мощуні відбулося приймання робіт по відкриттю пункту здоров'я з благодійною організацією. Оглянуто, підписано акти прийому-передачі підрядником і технічним наглядом.
На сьогодні закінчено два етапи. Перший етап – це відновлення пункту здоров'я самої будівлі. Другий етап – це забезпечення альтернативними джерелами енергозабезпечення. Третій етап, який має бути, це благоустрій території, має бути побудована котельна і паркан.
При нормальних всіх юридичних умовах, я думаю, до 15 листопада всі роботи будуть завершені.
Жителі села Героя Мощун заслуговують на якісну медичну допомогу, доступну, кваліфіковану.